Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. Сьогодні в руки нам потрапили алюмінієві затискні пластини для рами від TWTOPSE, аналог оригінальних Brompton Hinge Clamp Plates. Замовляв цю пару на Алі за 8,96. Для порівняння оригінал Brompton коштує 9,99 за штуку, тобто майже вдвічі дорожче. В описі продавця зазначено, що платформа має асиметричну конструкцію з вищими бортами та магнітами саме з цього боку. За задумом, така форма має полегшувати складання велосипеда. Також вказано, що магніти потрібно для того, щоб деталь не застрягала, що нібито може впливати на процес складання велосипеда. Ну, скажімо так, ясності в цьому описі небагато. Характеристики. Матеріал: алюмінієвий сплав 70-75, виготовлення ЧПК обробка. Кольори: сірий, чорний, золотий та червоний. Вага оригінальної деталі 22,7 грам. Вага цього аналога 19,1. На вигляд деталі цілком нормальні, всередині є вирізи для зменшення ваги, але чи це не вплине на довговічність, не ясно. Також бачимо магніти з обох боків, але тут же є нюанс. Самі магніти закріплені не ідеально, вони відчутно болтаються. Також бачимо на фарбі дрібні сколи. Є невеликий зазор між рамою і пластиною. І як я читав, сам Бромптон десь зазначає, що він має бути для належної експлуатації. Як бюджетна альтернатива варіант цікавий. Чи дотягує до оригіналу за якістю, питання відкрите, але за свою ціну виглядає цілком адекватно. Ну і на кінець, як завжди, буду вдячний за підписку та підтримку мого каналу, всі реквізити в описі під відео.